З вами Михайло і Руслан. Ми сьогодні граємо в Садофайт два. Ми в Михасі на моєму планшеті тільки но граємо, тільки но почали грати.
Угу.
І ми будемо приступати, напевно.
Так, турнір. Давай.
Вибачте, тут трохи екран.
Угу. Але обезьяна.
Обіз'ян!
Ой, обезьяна, не сміши мене. Ой. Обезьяна.
Я зараз ще вкакаю. Я зараз ще вкакаю.
Схожий на дівчину, якщо по формі.
Ну. Якщо так вміє робати. Садофайт.
Ах ти ж, блін.
Місю, покажи мавпі, хто тут.
<laughs>
Хто тут герой. Не мавпа. О!
Лети звідси.
Конечно, по шиї то у. Так тоже.
Все, другий тайм.
Який ще другий тайм?
<laughs>
Що фіфи пер... перенаграв?
Да. Люблю цей прийомчик. З ноги.
Не тушся, Місю, не тушся.
Ах ти обезьянка, дівчанка. Лети звідси.
Зараз виграєш. Ти тут в раундах недоступний. Все, по башці йому.
Угу. Чуєш, давай ще. Ще один бій, добре?
Добре.
Так, скільки? сорок, сорок чотири, сорок сім.
Почекайте зараз. Дивились просто мульти. Забув виключити. Оце наше велике село. Як ми тоді в футбол грали, то ми і про нього казали.
Ну, давай.
Іду, йду.
Профіль.
Оце мій ко- ковйорчик, бачите?
Используйте. Угу, меню. Так, бляха. Вниз і два рази, да?
Не.
Цей.
Так.
О, цей, да, коротше.
І на цьому ми закінчуємо відео. З вами були Руслан і Михайло. Ми ще одне, одне зараз відео знімемо. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. А з вами був Руслан і Михайло. До побачення.